Дзвінкі ранкові голоси птахів наповнюють весняне повітря своїми піснями. Пернаті повернулися з теплих країв та принесли з собою багато цікавих новин. Небо яскраве блакитне, по ньому швидко пливуть хмаринки, ніби спізнюються на важливу зустріч. Гуляє вітерець, і дерева хитаються, ніби живі істоти. У повітрі чути пахощі листя, що за кілька днів розпустилося з набубнявіших бруньок і молодої, покропленої дощем трави. А ось лунарія або місячниця. Листя серцеподібне, велике із зубчастим краєм. Мовою квітів лунарія означає щирість та забудькуватість. Не знаю, чи помічали ми ви, коли йдете по вулиці, що небагато хто буде посміхатись, дивлячись на вас. Чому це так? В основному люди йдуть без посмішки на лиці. Але щира посмішка людям, небу, квітам, місту, життю підсвідомо дарує спокій та впевненість. Коли посміхаєшся, радіючи життю, кожній днині, кожному подиху вітерця і кожній травинці, всі проблеми видаються не такими вже й страшними. З'являється впевненість, що ти знайдеш сили і можливість все здолати, адже життя таке прекрасне. А ось чимерник. Люди, захоплені його квітуванням і схожістю з дикими трояндами чи рожами, наділили рослину назвами зимова рожа, різдвяна троянда, сніжна троянда. Попри народні назви, чимерники не є близькими до родини троянд чи руж. Багато видів, навіть отруйні. Як можна не посміхнутись, дивлячись на такий чудовий, просто чарівний килим із красуні обрієти або аубреції. У народі її ще називають кущем бузку. Пухкі суцвіття складаються з дрібних квіточок лілового або пурпурно-синього відтінку.
А ось бадан з великим шкірястим листям. Квіти дзвоникоподібні, лілово-рожеві. Його листя використовують навіть в лікувальних цілях, прикладають до опіків, а настій з листя застосовують як жарознижуючий засіб. А ось діцентра, або у нас її ще називають розбите серце. В англійській мові через форму квіток називають серце, що кровоточить, або квітка ліра. А якщо перевернути квітку, то вона схожа на жінку в ванні, від чого походить ще одна назва. А це рижий красунчик, дивлячись на якого не можна не посміхнутись. Милота. Красунечка хоста. Абсолютно кожний сорт цієї рослини є особливим і цікавим своєю формою, розміром та забарвленням. Всі квіти, які зустрічаються в наших садах, якось незабудки, як жовтогарячий, як сонечко, кущ керії японської. Всі квіти зустрічають нашу посмішку, тому що неможливо пройти повз, повз цю красу і не посміхнутись, не порадіти. Радіємо гарному дню після дощику і кожній рослинці. Так давайте ж разом посміхнемося людям, небу, квітам, деревам. Давайте посміхнемося життю і будемо радіти кожному дню, кожній хвилині, кожному подиху вітерця, кожній травинці. Давайте радіти і насолоджуватись життям. Не дивлячись ні на що, ні на які життєві негаразди. Адже життя таке швидкоплинне, таке швидкоплинне.